Сьогодні в нас велике свято – День Соборності України, свято рідного краю, свято нашої держави.
Ми пишаємося, що ми українці.
А наша вітчизна – Україна.
Земля дорога та мила серцю кожного із нас.
Життя іде, дорослішають діти, сивіють матері. Такий закон життя, та ніколи не старітиме наша квітуча українська земля. Бринять дитячі голоси, синіє небо, тішить ясним промінням сонце, щебечуть птахи.
Соборність – це символ, символ боротьби за волю, порозуміння між людьми. І часточка надії і віри у майбутнє.
Так, віри в майбутнє нашої великої родини, що зветься Україною.
Нехай же лине добре слово, звучить так щиро і вагомо.
Про нашу неньку Україну, найкращу, дорогу, єдину.
Велична і свята, моя ти Україно, лише тобі карать нас і судить. Нам берегти тебе, соборну і єдину, і нам твою історію творить.
Боже, Отче всемогутній, захисти коханий край. Дай нам вийти у майбутнє, мужність і сміливість дай.
Моя Україна, я вірю, що дух твій ніколи не згасне. Ти совість народу, незгасна зоря. Живи й процвітай, Україно моя, для миру, для щастя, любові й добра.
Від нас залежить, якою буде наша держава. А держава, як і родина, має бути дружною, сильною, здоровою, щасливою. Тож сердечно бажаємо всім міцного здоров'я, злагоди, глибокої віри у гідне майбутнє України.